Мирні українські міста знову опинилися під російським вогнем. По обіді окупанти скерували урагани на Криворізький район Дніпропетровської області. В результаті загинула літня жінка, ще троє людей у важкому стані. Також вночі орки вкотре обстріляли Нікополь.
Ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії. У місті Нікополь через нічні обстріли знищена одна господарча споруда, понівечені багатоповерхівка та до 10 приватних будинків. Також гімназія, спортивна школа, оздоровчий комплекс, одна з установ, магазин та два кафе. Також зачепили і лінії електропередач. Ремонтні бригади їх вже відновили. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Тим часом в Енергоатомі критична ситуація. Внаслідок пожежі, яка виникла через російські обстріли, шостий енергоблок, що подавав електрику в енергосистему України, був відключений від мережі. І тепер в змозі живити лише потреби атомної електростанції. І це в той час, коли більшість експертів місії МАГАТЕ вже покинули територію станції. Втім, двоє з команди продовжують роботу на постійній основі. А ось на Херсонщині окупантам куди складніше тримати все під контролем. Тому вже почали скаржитися на так званий аварійний стан Антонівського мосту після яскравих подарунків від ЗСУ. Неспокійно зараз любителям руського міра і на Донеччині, бо ж будь-яку хвилину їх можуть відправити воювати проти ЗСУ.
Продовжується примусова мобілізація на тимчасово окупованих територіях України. У Донецьку російські загарбники знайшли нове джерело поповнення втрат у живій силі. Так, нещодавно до місцевих лікарень міста почали прибувати представники російської окупаційної армії та силоміць виписувати хворих. Під таку виписку потрапляють чоловіки призовного віку з різними захворюваннями або травмами, зокрема і поранені під час бойових дій, які проходять лікування.
Тим часом активно працюють наші ЗСУ і на Луганщині. Лише за останній тиждень у Кремінній наші військові відправили до пекла близько 400 орків і більше сотні одиниць їхньої техніки.
Навіть окупанти вже визнають, що деокупація Луганської області дійсно неминуча. Вже відправляють свої родини. Ми можемо спостерігати вже такі перші ластівки цього довгоочікуваного процесу, якщо проаналізувати дії наших військових, наших підрозділів на іншому березі річки Сіверський Донець.
Мають успіхи українські герої і на інших напрямках фронту. Минулої доби підрозділи ЗСУ відбили одразу кілька наступів противника.
Протягом доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила понад 30 ударів, спрямованих на ураження живої сили, бойової та спеціальної техніки, а також військових об'єктів.
Ракетні війська та артилерія наземних угруповань військ продовжують виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, порушення системи управління, логістичного забезпечення, знищення засобів протиповітряної оборони, вогневих засобів та живої сили противника.
Загалом за 194 дні опору наші захисники поховали вже майже 50 тисяч псевдовоїнів так званої Другої армії світу. Українські герої щодня продовжують звільняти наші землі від нечисті. Доводять, що в окупантів тут немає жодного шансу. Та вже скоро над усіма тимчасово окупованими містами і селами замайорить синьо-жовтий стяг.
Херсон, Херсон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, Херсон мені сміється, цей сон, цей сон мене не покидає, крізь сон, крізь сон, Херсон мене чекає. Слава Україні! Героям слава!
Зберігати спокій та не панікувати. Вінничан попереджають, 6 вересня між 10 та 16 годинами у Стрижавці лунатимуть вибухи. На місцевому кар'єрі подрібнюватимуть гірські породи. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Місцевих попереджають, будуть використані кілька звукових сигналів. Один довгий перед початком заряджання, два довгих безпосередньо перед вибухом і три коротких по 30 секунд після завершення.
Саме те, що треба напередку. 20 розкладачок вінницькі волонтери готують до відправлення на схід. Можливість підвищити комфорт наших військових з'явилася завдяки постійній підтримці польського міста-побратима Кельце.
І в рамках якраз переданої допомоги гуманітарний штаб Вінниці прийняв рішення передати ці розкладачки для Збройних сил України. І, власне, вони мають поїхати якраз на схід. Буде також надано і продукти харчування, і засоби гігієни.
Організовує та координує доставку вантажів для військових голова представницької ради фонду громади «Подільська громада» Віктор Бронюк.
Я думаю, що трошки скрасить умови перебування в польових умовах, ну, принаймні, все одно треба щось налагоджувати побут, щоб можна було нормально відпочивати, тому що той, хто нормально відпочиває, той гарно воює. Тому ми маємо створити такі умови, щоб хлопці не були голодні, щоб хлопці були обігріті, щоб хлопці були вимиті, чисті, мотивовані.
Розкладачки мобільні, легкі і водночас досить міцні. Можуть витримати до 120 кілограм.
Перш за все, я хочу подякувати Подільську громаду, подякувати Вінницьку міську раду, подякувати наших побратимів з Польщі, це уряд міста Кельце, за ту турботу, яку вони проявляють до Збройних сил України. Хочу сказати, що люба допомога, яка надходить до Збройних сил України, вона вносить свою краплину в нашу перемогу.
Завдяки компактності розкладачки легко можна скласти та переносити. Розмістити можна їх як у бліндажах, так і наметах. Військові кажуть, навіть мінімальна допомога додає захисникам відчуття турботи та сили боротися далі.
Повідомлення про небезпеку в телефоні. На Вінниччині з 7 вересня по 10 жовтня тестуватимуть нову систему оповіщення. Інформацію про можливу загрозу людям розсилатимуть на телефони з допомогою операторів мобільного зв'язку «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел». Про це повідомили в обласному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій. Тож людей, які отримують відповідні повідомлення, рятувальники просять зберігати спокій та не панікувати. Нагадаємо, вперше тестування у такому форматі від ДСНС проводили у квітні.
Швидка, маневрена, економна. В автопарку Мурафської пожежної частини плюс одна спецавтівка. Сучасний автомобіль для рятувальників Шаргородщини передали їхні колеги з польського міста Хойна. Машина хоч і не нова, втім у гарному стані та оснащена всім необхідним для роботи бійців ДСНС обладнанням.
Даний автомобіль є Magirus Deutz на базі Iveco. Ну, характеристика автомобіля порівняно з ГАЗ-53 набагато функціональніша. І ми вже випробували її на пожежах. Скажу вам відверто, що в порівнянні з даними автомобілями, які в нас були до того, це небо і земля. Вона набагато комфортніша, набагато швидша подача води.
А ще вона їсть менше пального, на відміну від старих автомобілів, які вже є у розпорядженні пожежників. Її економність випробував сільський голова Мурафської громади, адже саме він доставив автівку з-за кордону.
У нас машини ГАЗ-53, то в них практично витрата палива десь приблизно 20-25 літрів, то даний автомобіль на тих самих 100 кілометрів бере десь 16 літрів бензину. Також вони нам передали устаткування, насос, то, що ми все укомплектували, і на сьогоднішній день ця машина у нас стала сама, сама перспективна.
Голова обласної ради каже, така співпраця триває вже не один рік. А півроку тому місто-побратим протягнуло руку дружби і у підтримці українців, які постраждали від війни з рашистами.
З початку війни вони вийшли перші на зв'язок, що вам потрібно, що потрібно людям. Вони дали перелік тих своїх можливостей, які вони можуть надати як допомогу. Я не кажу про гуманітарну допомогу, це однозначно було і є, але вони створили умови для наших українців, і не тільки з громади Мурафи, для того, щоб там хто виїхав туди.
Нова концепція площі Перемоги. У Вінниці тривають обговорення майбутньої трансформації місцини, яка тепер у вінничан асоціюється зі страшним терактом.
На віки місцем пам'яті у цій страшній війні і мирному місту, в мирний час в центрі міста. Всі знають, скільки загинуло людей, скільки отримали такі фізичні поранення.
Ще декілька років тому архітектори розробили проєкт реконструкції площі. Однак після 14 липня від деяких його елементів вирішили відмовитися.
Було передбачено розміщення скейт-парку, і цілком імовірно, що таке розміщення, ну, абсолютно зараз вже може бути недоречним, тому що якраз в це місце влучила одна із трьох ракет.
Втім, сім'ї загиблих переконані, це місце у майбутньому не має нагадувати про смерть і пропонують свої ідеї.
Хочеться, щоб цей сквер був, на жаль, не тільки трагедією, але й майбутнім. Хочеться зробити його красивим, легким, максимально докласти зусиль для того, щоб цей сквер був, по-перше, красивий весь рік, щоб туди хотіли приходити, хотіли банально фотографуватися.
Також обдумують варіант облаштування пам'ятних елементів, як от стенд з птахами.
Я думаю, що вона буде із самольотом вписуватись, і взагалі ми думали кількість цих голубів з кількістю загиблих там. Її можна зробити не одну великою, можна зробити 3, 4, тобто в різних точках.
Надалі архітектори міста та області планують знову зібратися, але вже безпосередньо на площі, та продовжити розробку ідей щодо відновлення місцини з урахуванням побажань ініціативної групи.
У Вінниці повністю відновили дахи двох будинків, що постраждали після ракетного обстрілу. Це багатоповерхівки на вулиці Винниченка, 35 та проспекті Коцюбинського, 35. Про це повідомляють у департаменті житлового господарства міськради. Відновлення дахів іще чотирьох багатоповерхівок триває. Будівельники замінюють вікна у під'їздах, які повибивало ударною хвилею. Нині роботи завершили у 12 будинках та продовжують у 14. Нагадаю, рашистський обстріл площі Перемоги у Вінниці зачепив не лише будинок офіцерів і ювілейний, а й пошкодив 49 багатоповерхівок і 29 приватних будинків вінничан.
Роботи тривають на різних ступенях готовності. Ну і за дорученням міського голови дані роботи мають бути всі завершені найближчим часом. І однозначно до початку опалювального сезону роботи будуть 100% завершені.
Трьохлітрова банка, наклали помідори, залили туди, будемо казати, все, що потрібно зі спецій поклали. І всього лиш 3 столових ложки цукру, 2 уксусу і 1 солі. Залили кипятком, 2 рази злили банку туди-сюди і ви закрили.
Вінничанка Світлана розповідає сімейний рецепт засолених помідорів.
І вони і тримають форму гарно, вони дуже смачні, вони в міру кислі, в міру солодкі.
Попри те, що ціни на овочі зросли, каже, закупляє як минулого року – по декілька кілограмів, адже сім'я велика. І зізнається, хвилюється за важку зиму. Та прилавки на місцевих ринках ломляться від різноманіття овочів, тож є з чого вибрати.
Мінімум 15-20 кілограм беруть на закрутки.
Користується популярністю у сезон закруток і ось цей букет натуральних спецій. Один вартує 15 гривень.
Це кріп, хрін і листя вишні і листя смородини. Я завжди ложу, щоб було багатенько кропу, щоб хрону було, щоб було листочки вишні, ну, щоб людина була довольна.
Купують на консервацію вінничани і помідори, і перець, та, як кажуть продавці, у менших об'ємах порівняно з минулим роком.
Ні, великі кількості зараз люди не беруть, тому що немає коштів людей.
За кілограм томатів на ринку правлять від 20 гривень, за перець доведеться заплатити більше 40. Продавці кажуть, такі ціни – то наслідок тимчасової окупації південних територій.
Херсон був, товару було більше, були можливість привезти товар більше.
І такі цінники часто густо б'ють по гаманцях покупців.
Дуже страшно виросли. Великі ціни такі просто.
Тож доводиться закупляти малими порціями.
Ну, наприклад, на одну банку огірків я брала по 1,5 кілограми. Дві банки – це 3 кілограми. Більше я й не закручую.
Та експерти радять не скупитися та запастися різними продуктами вже зараз, адже ціни можуть зрости ще більше.
Вкрав велосипед і здав у ломбард. Вінницькі поліцейські затримали раніше судимого злодія. 26-річний чоловік, поки ніхто не бачив, осідлав чужого припаркованого велосипеда і поїхав на ньому в ломбард. Затримати його допомогло відео із камер спостереження. Поліція перевіряє чоловіка на причетність до інших крадіжок. За любов до швидкої наживи вінничанин може знову загриміти за ґрати. Цього разу на 8 років. Виніс у кишені парфуми з магазину та вкрав рожеві туфлі на підборах. Поліцейські затримали раніше судимого зловмисника, причетного до ряду крадіжок у Вінниці. Злочини потрапили в об'єктиви камер відеоспостереження. Крадієм виявився 49-річний, раніше судимий за майнові та інші злочини вінничанин. Правопорушник затриманий, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Спалюєш траву – заплатиш штраф. У Вінниці працівники муніципальної варти перевіряють вінничан, які спалюють суху траву, побутові та навіть промислові відходи. Слідкують за порядком 4 рейдові мобільні групи. Та, як повідомили у муніципальній варті, цього сезону кількість злісних паліїв зменшилася в рази.
З 23 серпня, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, розпочали свою роботу рейдові групи. І наразі 4 випадки ми таки зафіксували, 4 протоколи склали наші працівники за дане правопорушення. Я думаю, що ми всі відчуваємо, що набагато менше задимленості, як і працівники муніципальної варти, так і вінничани відчувають в атмосферному повітрі.
Водночас муніципали нагадують, спалювання відходів шкодить не лише здоров'ю та навколишньому середовищу, а ще й добряче додає клопотів рятувальникам, бо ж невеличке багаття з легкістю може перерости у пожежу великих масштабів. Крім того, у воєнний час спалювання сухої рослинності прирівнюється до диверсії. Тож тих, хто продовжує нехтувати правилами безпеки, штрафують.
Від 340 до 1360 і для суб'єктів господарювання, тому що, на превеликий жаль, поодиноко, але ми фіксували минулі роки, що і на підприємствах спалювали відходи промислового походження, ми також складали адмінпротоколи. Ну, сума штрафів до 1700 гривень.
Призери чемпіонату світу з веслування. Вінничани Дмитро Музика та Людмила Козаченко привезли нагороди світової першості серед ветеранів. За золото змагалися спортсмени з 21 країни світу. Наші ж виходили на старт в одиночках, двійках та четвірках. За результатами змагань Дмитро Музика привіз дві медалі, а Людмила Козаченко – чотири. Українська збірна посіла друге загальнокомандне місце. Поступилися лише Польщі.
Одіночки ми ще виступали по своїй віковій програмі, а двійки, четвірки ми виступали з досить молодими, 55 років і старше, 55 і до 70 років це дуже важко. Виступили ми як непогано. Україна зайняла друге місце, завоювала 27 медалей, 11 золотих, 9 срібних і 7 бронзових.
Платічко ми опускаємо і дивись, формуємо крильця, підібрали і ниточкою зафіксували. Раз.
Кілька рухів і готово. Майстриня розповідає малечі, як зробити мотанку. Уважно все слухає і повторює восьмирічна Ангеліна. Працює з тканиною дівчинка вперше.
Спочатку треба було пушок засунути, це була головка, потім зав'язати ниточкою, а потім прапор України теж ниточками. Мамі буду дарувати. Или бабусі.
Останні штрихи на своїй першій ляльці робить і восьмирічна Соня.
Ангелочок.
Ну, мені мама допомагала. Не складно, було легко.
Безкоштовні майстер-класи у Вінниці влаштували для дітей, які постраждали від війни. Окрім плетіння ангелочків, малечу вчили малювати кавою, а ще створювати брошки із вовни у техніці валяння.
Мені подобається, треба зробити сердечко, я типа брелок, флаг України зробити ще.
Куди ти його повішаєш, вже знаєш?
Так.
Куди?
Ну, собі на кофточку буде гарно.
Мисткиня Олександра Вдовиченко каже, після майстер-класу малеча зможе самостійно творити і вдома.
Якщо є вовна, можна валяти в формах, це саме просте для дітей. Якщо форм нема, можна з допомогою трафареток таких малювати собі якийсь малюнок вирізати і вже за допомогою нього валяти певну форму. Голки спеціальні для валяння, в магазинах тканини можна придбати, не є проблемою. І вовна для валяння. Все.
Усі розваги для діток безкоштовні. Свято для малечі влаштували насамперед, аби ті відчули справжню радість дитинства, попри те, що у такому віці вже встигли втратити багато.
Фактично кожна дитина України вже є дитиною війни, але є діти, які постраждали від цього найбільше, ті, які втратили своїх батьків, ті, які внутрішньо переміщеними особами, які також хтось втратив батьків, хтось втратив своє майно, хтось і те, і інше. І діти наразі переживають дуже складний час. Ось тому дане свято створено для діток, щоб потрішечки їм розрядити, наскільки це можливо, ту обстановку, яка наразі є у нашій країні.
Захід має ще й благодійну мету. Так волонтери прагнуть привернути увагу і до питань допомоги нашим військовим. Напередодні організували збір на авто для Вінницької 120-ї бригади ТРО. Загалом треба майже 200 тисяч гривень. Нині вдалося зібрати половину суми.
Показуючи дітей, транслюючи дитячу проблему, ми привертаємо вкотре увагу людей про те, що війна ще не закінчилась, вона триває і триває щодень, і гинуть люди, і їхні діти стають сиротами, і їхні долі просто розчавлені. Тому щоб цього було менше, ми повинні не забувати про те, що потрібно підтримувати Збройні Сили України, добровольчі батальйони, наших медиків і волонтерів в тому числі, для того, щоб ми могли цього ворога долати разом і більш ефективно.
Малеча ж на святі відпочила по-справжньому. Їхні непідробні емоції красномовніші за слова.